Всім привіт, я в Сільпо хочу зняти, які тут ціни. Хурма дев'яносто дев'ять, на помело знижка п'ятдесят одна гривна. Так, і великий вибір бананів. Що мені подобається у Сільпо, що тут є банани на різний смак. І зовсім спілі, і недоспівші, і з зеленим. Хто які любить. Не всі люблять спілі. І ціна шістдесят три гривни. Щось ананасиків не видно, мабуть, поїли чи що. Так, мандаринчики Іспанія сто шістдесят дев'ять гривень. Гранати майже сто гривень, імбір сто шістдесят. Лимончики. Так, це лайм, ціна сто шістдесят дев'ять, а на лимон Майер дев'яносто дві гривни ціна. Так, а тут яка ціна? Тут сто дев'ятнадцять. Мабуть, тому що спіліше, або може інша країна. Грейпфрут. Кому подобається грейпфрут? Мені щось не дуже, мені памела більше подобається. Ну, у кожного ж свій смак, звісно. Ківі. Ківі, до речі, треба їсти одну ввечері в день тим, хто страждає на закрепи. Це сто відсотків дієвий засіб. Так що спробуйте. О, а це що за п'ятнашки? Помело червоне. Просто це упаковочка така гарненька. п'ятдесят вісім гривень. Груші. Груші, до речі, дуже е, корисні. Два вида груші. Так, оця по сто дев'ять, а та, що в дальньому ящику, п'ятдесят вісім. Яблучки п'ятдесят гривень. Груша Лукас майже дев'яносто гривень. Яблучко Голден тридцять чотири гривни. Так, і червоні яблучка. п'ятдесят п'ять гривень, Фуджі називається. Яблуко Гала. Це начебто таке м'якеньке яблуко. Хто полюбляє м'якеньке. Яблуко Red Prince. Червоний принц. Да, яблуко величезний. Вибір, класно у духовочку з кисломолочним сиром запекти. Семеренка шістдесят гривень і Речів п'ятдесят гривень. О, ці яблучки вже підібрали так гарненько. Мабуть, що ціна класна. Так, чемпіон сорок гривень. Е, томатики чері, не знаю, е, е, сливка. Томатики чері мені подобаються, от саме сливку не коштувала. Зараз знижка сімдесят гривень зі знижкою. Такі томатики, гілка, але щось вони не внушають довіри.
І томат сто сорок чотири гривни. Он далі. І авокадо хаос стиглий, чорний. Огірочки. А мені, до речі, такі гладенькі огірочки більше подобаються, ніж оці з пупиришками. Ці більш ароматні і більш соковиті. І ціна сто сорок дев'ять гривень. До речі, в А Т Б огірки дорожче. Перець червоний, знижка двісті дев'ять гривень. Так, і от такий з пупиришками огірок по сто тридцять п'ять гривень. Капуста синя. Хоча написано, що вона червона. А чому вона червона, якщо вона синя? Не розумію. Корінь селери, два штуки залишилось, тридцять п'ять гривень. І капуста. Хто не квасив капусту? Клас. До речі, самий простий, самий класний метод квасити капусту – це на кілограм капусти столова ложка солі. І все. І більше нічого. Ніякого цукру, майже дев'ять гривень кіло. Ніякого цукру, ніякої води, ніякого оцета. Це буде сама корисна і сама справжня квашена капуста. Цибулька. Цілий ящик. Да, цибулька в цьому році по класній ціні. шість п'ятдесят. Так, і там якісь фруктики. Ага, це ківі в кошику. сімдесят вісім гривень кошик. І гранатик, майже сто гривень. І ціни на макарони. Так, це макарони з твердих сортів. До речі, з твердих сортів макарончики корисні. Спагетті і барілла. Я баріллу не коштувала, але кажуть, що вона дуже смачна. Ну, не дарма на неї така ціна. І спіральки, і трубочки по шістдесят гривень за пів кіло. Так, є ще барілла отакі широкі трубки. Ну, це начинять з фаршем, з підливкою, з заливкою. Терра ді грано. Бантики. До речі, оці бантики класно робити, кому таке подобається, відварити з вершковим маслом, творога туди, сметанки. Воно, форма їхня схожа на варенички. І, ну, буде блюдо чимсь подібне до вареників. Так, і ціна шістдесят гривень, шістдесят гривень, п'ятдесят п'ять гривень спіральки. Спіральки класно з фаршем, типу по-флотськи. Так, і ще такі макарошики, макарошики. Форелі, форелі і чумак.
Цікаво, а де зараз виробляється чумак? Раніше у Каховки, в Каховці, але Каховка зараз вже окупована. У Києві. Ага, потужність виробництва у Туреччині. Зрозуміло. Так, чумак тридцять вісім гривень за чотириста грамів. Є теж, які хочете. І метелики. О, тут у них називається це метелики, в іншій фірмі називається бантики. Спагетті, о, це вже нашинські. І дешевше, і, мабуть, не з твердих сортів. Повна чаша. чотириста грамів. Ні, не тверді сорти. Та й зрозуміло, що ціна така за чотириста грамів двадцять гривень, тридцять п'ять, шістнадцять. Вірмишелька є, мушлі, спіральки, пера, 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 пера. Голден паста, ля паста. Так, оці вже, мабуть, точно з твердих сортів. Зараз почитаю. Угу, угу. Так, це з твердих сортів. Ля паста. Так, і що вище? Макарони, макарони. Так, ціна на цукор у Сільпо. Кіло двадцять вісім шістдесят. А тут що було? А тут інший цукор. А, бачите, тут дві фірми. Ситий двір тридцять чотири п'ятдесят, тут кілограм. А тут теж кілограм, тільки інша фірма, двадцять вісім шістдесят. До речі, у Сільпо великий вибір борошна. Ось бачите, пшеничне, а є і гарбузове борошно, і льняне, і гречане, і яке хочеш. Кому цікаво, зупиніть відео і подивіться. Мультизернове, кілограм сорок вісім гривень. Так, пшеничне борошно. На будь-який вибір. Так, а це суміш доктор Ектер без глютену, млинць, для млинців, для мафінів. Так, а це просто сто пудів, млинці, оладки. Взяв і вже готове, чи що? Часник сто сорок дев'ять гривень, цибуля синя двадцять гривень, бурячок. До речі, бурячок дуже корисно їсти.
Е, майже вісім гривень. Картопля фасована шістдесят чотири гривні, шістдесят п'ять за півтора кілограма. Морква дев'ять тридцять. Величенька, видно, що така соковита. Картопелька майже дванадцять гривень. І така картопелька майже двадцять гривень. Картопля Baltic Rose двадцять гривень. І батат майже сто гривень. Так, ціну на олії тут дуже великий вибір. І королівський смак, і стожор, і олія чумак. Музику так щось гучно влупили. Так що, кому цікаво, зупиніть відео і подивіться на ціни. Соняшникова, соняшникова. Так, це не рафінована щедрий дар з червоним цінником. І чумачок, і яка хоче. Так, і олія у великих баклажках. Ближче вам ціну. І ще ось така олія. І майола, і стожар, і чумак. Так, ось менший стожар. І соняшникова премія п'ять літрів і ціна. Так, і такі олійки. Так, і ціна. Так, ціни на майонез. Знаєте, що я помітила, що останнім часом, не знаю, як у вас у магазині, а у нас не стало майонеза у пластикових коробочках. Що таке, не знаю. Було зручно. З'їв майонез, ще й судочок залишається, і ото в кінці не видавлювати. Так, ще ось тут є майонез. І чумак, і королівський смак, який хочеш. На будь-який смак. І на будь-який гаманець. А, до речі, у Сільпо самі дешеві яйця. Чомусь так, чомусь так завжди було. Не знаю навіть чому. Так, ціни на м'ясо збільшуйте, зупиняйте і роздивляйтесь, що саме вас цікавить. Вибір величезний.
Хто любить зефір так само, як люблю його я? Так, золота лілія. Снікерси, цукерки. О, до речі, дивіться, знайшла цукерки Марс. Цукерки Твікс. Цукерки Лайн у двох видів. Рафаелки. Мимо цих полочок складно пройти. Так, і ромашка. Ромашка. Рошен. Так, ціни на мармеладки. Milky Way. Несквік. А ось дивіться, є білий Джекі. Всім дякую за перегляди. Пока!